Давайте з вами, дітки, поспостерігаємо за новорічною ялинкою у нашому садочку. Подивіться, яка вона велика, зелена. Вона прикрашена різними кульками, подивіться, вони жовтого кольору, різного розміру є і великі, і маленькі, блискучі, так? Подивіться, якої вони форми? Так, вони круглі. Ще є дощик на ялинці, подивіться, який він гарний, сріблястий, з блакитними та червоними зірочками, подивіться. Ще на ялинці є вогники. Ось така ялиночка, подивіться. Гарна, святкова. Біля ялинки є гномики. Вони теж, подивіться, різних розмірів. І маленькі, і великі. Вони теж прикрашені святково. Та новорічні подарунки, подивіться. Коробочки з новорічними подарунками. Ось такі новорічні прикраси. Ось така у нас новорічна красуня.